Як ведучі Євробачення в Базелі оголошували, що Україна пройшла в фінал?
You, dear viewers at home, have decided. The last country also performing again in the grand final on Saturday is Ukraine! Congratulations!
Бачили цей вираз обличчя Данила? Здається, таким виразом обличчя він хотів показати всім хейтерам, які бажали, щоб вони провалилися, щоб не пройшли, такий собі середній жест. А циферблат пройшов. Молимося за наших пташок в фіналі. Слава Україні!